Лапін Ігор Олександрович, будь ласка.
Слава Україні! Шановні колеги, сьогодні, на даний момент, кожного дня ми ведемо війну з країною-агресором, з Російською Федерацією, яка засилає до нас терористів, засилає свої збройні сили. Але, як казав один відомий український діяч, що нам не страшні московські воші, нам більш страшні українські гниди. Хочу звернути вашу увагу, що в даний момент відбуваються негативні речі, в тому числі на території Волинської області. Справа в тому, що представники країни-агресора не гребують ніякими важелями для того, щоб знищити економіку нашої держави. При мінімальних затратах на військові дії вони наносять максимальні збитки нашій державі. Ми втратили на сьогоднішній день частину територій, ми втрачаємо підприємства і тим не менше продовжуємо втрачати за допомогою українських гнид інші цінності, які належать нашій державі. Завдяки співпраці громадських активістів та правоохоронних органів нам вдалося зупинити багато негативних тем і схем, які відбувалися на території України. Але хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні відбувається на Волині. Перш за все, львівська фірма «Прикарпатзахідгаз» на сьогоднішній день вчора була впіймана на тих моментах, що ріже трубопровід «Дружба». Якщо, можливо, хтось не знає, що це таке, то це є стратегічний об'єкт, який належав завжди Україні. Дозволи на цю порізку надані незрозумілою російською компанією. І я звертаю увагу всіх присутніх в цьому залі, а особливо представників силових структур. Завдяки взаємодії громадськості і правоохоронців ця оборудка була на даний момент призупинена. В соцмережах вже є відео, як добротні труби викопуються і ріжуться на території Камінь-Каширського, Ратнівського районів. Деякі фахівці з прокуратури, розглянувши документи, які їм привезли правоохоронці, сказали, що не вбачають складу злочину в порізці даного стратегічного об'єкта. Тому я звертаю увагу силових структур, СБУ, Міністерства внутрішніх справ, а особливо Генеральної прокуратури розібратися в даному факті, розібратися в тих документах і притягнути до кримінальної відповідальності тих українських гнид, які сьогодні нищать стратегічний об'єкт і ріжуть на металолом. Дякую.